Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Розмовний клуб «Спілкуймося українською» у Кривому Розі – це місто, місце, де всі охочі можуть вдосконалити свої розмовні навички. Та про роботу і новинки клубу ми сьогодні поговоримо з нашою гостею, модераторкою розмовного клубу «Спілкуймося українською» Іриною Ловковою. Вітаю, пані Ірино.
Вітаю вас.
А давайте почнемо з того, як взагалі проходять ваші заняття, заняття в вашому клубі.
Ну, потрібно сказати, що клуб діє вже два роки. Був заснований, відкритий четвертого квітня дві тисячі двадцять першого року. І ось наразі засідання клубу відбувається онлайн в форматі відеотелефонії, Zoom Meet. І ось ми зустрічаємося з усіма охочими вдосконалювати свої навички говоріння українською, обговорюємо певні теми, розглядаємо певні конкретні правила, іноді складні теми.
Угу. Угу. А що вам найбільше подобається на, на, на заняттях? От яка атмосфера панує?
Я взагалі люблю людей. Це мені найбільше подобається, що я можу допомогти людям вдосконалити навички. Плекаємо мову.
Угу.
Ось, звичайно, багато людей долучається. У багатьох свої якісь конкретні питання, свої завдання. Коли клуб працював наживо, у нас були люди, які долучалися до клубу. У них було завдання, наприклад, вдосконалити свої навички говоріння на аудиторію.
Угу.
Ну, наразі теж є можливість навчитися говорити. Фактично, це телепередача.
Угу.
Є можливість вдосконалювати навички говоріння перед камерою, ну, тільки комп'ютера.
Чудово. Угу. А, які теми ви розказали? Ви сказали, що ви е, берете теми. Які теми ви е, підіймаєте на заняттях?
Ну, найперше, мовні теми, те, що незрозуміло, розглядаємо. Виправляємо, у нас така домовленість, ми виправляємо одне одного, не ображаємось, ну, тому що інакше як навчитися? Якщо ми будемо сидіти, слухати, наприклад, людина, яка послуговується суржиком, і ми будемо сидіти толерантно, мовчати. Ні, ми домовляємося, що ми виправляємо одне одного, запам'ятовуємо. Ось, ну, наразі це вже такі теми більш соціокультурні. Залежить від того, що цікаво учасникам засідань. Учасники засідань можуть самі запропонувати ту чи іншу тему. Ось, залежить від того, які події відбуваються в місті. Ну і іноді бувають теми, ну, такі досить важливі соціальні теми, як, наприклад, правовий захист. Ми співпрацюємо з Центром безоплатної вторинної правової допомоги, з Наталією Кожем'якою. Вона періодично долучається до засідань клубу. Ось і в планах теж, що вона буде долучатися і розглядати певні теми правозахисту.
Угу.
Ось, також ми розглядали, це ще було засідання наживо, у нас була вибухова безпека, тема вибухобезпеки. Ось, ну, наразі показати це наживо ми не можемо. От ми, у нас було ще в планах перша медична допомога розглядати теж. Ми залучаємо україномовних спікерів, спілкуємося українською, розговоримо на важливу соціальну тему, ну і водночас напрацьовуємо певні навички не тільки мовні. От, але, наприклад, перша медична допомога показати онлайн, ну, складно, треба все ж таки наживо.
Угу.
Тому це у нас поки що так в планах ця тема. Далі, до речі, у нас дуже цікаві спікери, викладачі, вчителі. Світлана Корженівська, вчитель української мови Криворізької загальноосвітньої школи номер двадцять вісім, ну, дуже активна і ну, вона вболіває саме за те, що вона волонтером підпрацьовує ще на різних платформах. Ось, і до нас, звичайно, долучається. Вона вболіває за те, щоб люди вільно, легко оволодівали знаннями з української мови. Катерина Черненко. От, наприклад, вчора було засідання, дуже була важка тема, складна тема, географічні назви та похідні від них. І ми запросили Наталію Малюгу, доцента кафедри української мови Криворізького державного педагогічного університету.
Угу. Так, знаємо, пані Наталю була з нас на ефірі.
У нас вчора, у нас вчора було більше, більше ніж сто учасників долучилося до засідань клубу, долучилися навіть студенти Донецького університету внутрішніх справ, ну, Криворізького інституту Донецького.
Угу. Тільки вчора були в нас в гостях.
Ось, <laughs> ось обговорювали досить таку, знаєте, дискусійну тему, як криворіжців називати. Якщо Кривий Ріг – криворіжець, а, а жіноча форма, ну от за новим українським правописом криворіжка.
Угу. Криворіжка.
Пані Наталя сказала, підтвердила, що і, ну, от, ну, от ніяк не може бути криворожанка, ну, ну от ніяк за всіма ознаками.
Угу.
До вашої уваги, хто не згоден, до вашої уваги український правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року. І, власне кажучи, хочемо, не хочемо, криворіжка. Ну, нам теж не подобається криворіжками бути.
Угу. А в чоловічому так і криворіжець, і криворіжка.
Криворіжець. Ось. Або, можна сказати, жителька Кривого Рогу.
Угу.
Є такі географічні назви, такі топоніми, від яких взагалі не утвориш, ну, похідні назви жителів. Тому додається просто житель або жителька. Там жителька Кам'янського, наприклад.
Угу.
Хоча можна утворити, але там буде ем, співпадати з Кам'янець-Подільський, є ще у нас таке місто, і там теж Кам'янчанка.
Так.
І Кам'янська, щоб не було ось такого співпадіння, незрозумілості, то жителька Кам'янського або житель.
Угу. Ну, це дуже цікаво.
Ось, тобто ось така досить складна тема і відмінювання географічних назв, тобто досить таки інтенсивне, інтенсивне було заняття, засідання, багато відгуків позитивних. Ну, ви самі бачите, що я задоволена і учасники також.
Так, по, по вам це відразу видно, що вам подобається те, чим ви займаєтесь, і я думаю, що саме така атмосфера і панує в вашому клубі.
Звичайно.
Звичайно.
Ага. І хто активніше долучається? От молодь чи, можливо, люди старшого віку?
Взагалі, особливість нашого клубу, я вже не вперше у вашій студії, я і раніше говорила, що особливість нашого клубу полягає в тому, що у нас досить строкатий склад учасників. У нас є і люди літнього віку, точніше мудрого віку, ось, і молодь.
Угу.
Наразі більше долучається молодь. Ну, я так думаю, що це пов'язано саме з умінням володіти комп'ютером, ось цими новими технологіями.
Угу.
Люди мудрого віку більше все ж таки надають перевагу спілкуванню офлайн, наживо.
Зустрічам.
Так, зустрічам. Ну, от якось в цьому є певний плюс, от, ну, спілкування наживо, однозначно. Ну,
Тут безперечно. <laughs> А, от, а, повернемося до теми, так? А тепер ваші заняття проходять і онлайн, так? От як ви прийшли до цієї ідеї? І чому ви вирішили так розш-, ну, розширити е, вашу роботу?
змінити формат.
Змінити формат, так?
Змінили формат — вимога часу.
Угу.
Однозначно, воєнний стан в країні, бібліотеки обслуговують читачів тільки в укриттях. Ну, відповідно, клуб перейшов в формат онлайн. Тут є і плюси, і мінуси, ну, більше плюсів, звичайно. Ось так більше охват, більше людей може долучитися з різних куточків Кривого Рогу, навіть з інших міст.
Угу.
Вчора у нас була одна учасниця засідання, перебуває в Чехії і також долучилася до засідання. Тобто ось в цьому великий плюс.
Угу.
Ну, знову таки, ще що хотіла сказати про бібліотеки. Якщо ви хочете, шановні е, слухачі, хочете замовити книжку у бібліотеці або ну, замовити там з української мови, наприклад, книжку, або яку вам потрібно, ви можете звернутися за номером телефона нуль дев'яносто шість триста сорок тридцять шість дванадцять, це номер телефона бібліотеки на Поштовій.
Угу.
Замовити, домовитися з бібліотекарями, на який час вам зручніше отримати цю книжку в укритті. Ми обслуговуємо в укритті театру імені Тараса Григоровича Шевченка.
Угу.
Ось. І, ну, якщо вже дуже-дуже потрібно буде поспілкуватися зі мною, то я теж там обслуговую <laughs> читачів.
Теж відкриті завжди до розмов.
<laughs> Теж завжди відкрита.
А з якою а, метою, от молодь, так, візьмемо молодь, от з якою вони ціллю чи метою приходять е, на заняття і відвідують ваші заняття? А от, так, так, от,
Адже вони вивчають в школі, так, і в технікумах, і в інститутах. Молодь більше для спілкування. Багато людей просто для вдосконалення, тому що ось проблема суржика існує, в принципі, особливо для Кривого Рогу, та і для багатьох областей, і Одеська область, і і південні регіони, ну, південні області, звичайно.
особливо, мені здається, південних.
Так от, для того, щоб позбутися ось суржику, хоча, знову-таки, суржик – це не так погано, але тільки для розмовного стилю.
Угу.
Суржика Виникли мови романського, романської сім'ї, можна так, всі романські мови, там португальська, французька, багато з них стали державними мовами. Це не так погано. Ось, але знову-таки, тільки для розмовного стилю. Якщо суржик переноситься в публіцистичний стиль, в науковий, в офіційно-діловий, це неприпустимо. Цей бур'ян потрібно полоти, просіювати. <laughs> Однозначно, так от багато людей приходять саме з такою метою. Ми надаємо, ну, звичайно, ми не навчаємо, це засідання розмовного клубу. Ми даємо певні поради, ну, подаємо матеріали, де можна це почитати, де можна вдосконалити. Зараз дуже багато електронних ресурсів, до яких можна звертатися і самим вдома вдосконалювати навички володіння українською мовою. Ми тільки більше спілкуємося. От навички говоріння у нас в клубі ось так формуються більше, вдосконалюються, відшліфовуються.
Угу. А, пані Ірина, що б ви відповіли тим людям? От зараз триває повномасштабна війна, так? А, ми знаємо прекрасно, хто агресор. А, і а, є люди, які вже там майже рік цієї війни і а, до сих пір йдуть суперечки про мову, так? А, і є люди, які можуть сказати, що зараз це не на часі, це виясняти. Що б ви відповіли цим людям? Чи мова це важливо і чи має мова значення?
Мова – це бронежилет нації. Мирослав Дочинець <laughs> сказав. Всі, всі це відчули на сьогодні. Взагалі, українська мова – мова титульної нації. Не може стояти питання, якщо титульна нація, нація, яка виникла на, від назви держави, від назви, від мови, яка існує. Фактично ми всі на сьогодні зрозуміли, е, чия мова, того й країна.
Угу.
Ну, не може стояти такого питання. Просто люди, котрі не хочуть на сьогодні просто так навантажити себе, ось, підсилити пам'ять свою, наприклад, щоб запам'ятати, як правильно говорити, як правильно писати, наприклад. Вони починають піднімати ці, переводити питання мови в політичну площину.
Угу.
Ну, ніяких взагалі проблем немає. Ми всі володіємо українською мовою, ми всі її знаємо. Ну, тому говорити про те, що там на часі чи не на часі, звичайно, завжди на часі. Ми незалежна держава. Ми Україна, ми українці. Як ми не володіємо українською? Володіємо однозначно, всі розуміємо.
Угу. І під кінець хочеться задати вам таке е, питання. Е, чи мова, чи правильно сказати так, що мова – це є зброя е, нації?
Ну, однозначно. Однозначно, інакше немає мови, немає нації.
Угу.
Ліна Костенко як сказала, мови не вмирають зненацька. Спочатку їм відбирає мову.
Тобто, якщо ми забуваємо, якщо, ну не даремно всі, хто зазіхав, всі країни, які зазіхали, ми знаємо всі добре історію, зазіхали на територію України, всі намагалися почати з тих мовних змін, намагалися вилучити книжки українською, намагалися заборонити українську мову, щоб вона не звучала. Чому? Тому що якщо вона звучить, вона живе. От одна із порад, як швидко перейти на українську, оточити себе україномовним контентом, ну повністю оточити, думати українською, фактично весь час приділяти увагу тому, щоб вивчати нові слова, запам'ятовувати, тобто вмикати увагу і вмикати пам'ять, і все.
Угу.
От. І, власне, клуб «Спілкуємося українською» – це такий майданчик для того, щоб створювати мовний простір для людей, які хочуть чути, говорити, тренуватися, спілкуватися українською. До речі, у нас навіть діяла програма в, з липня, з другого липня минулого року, липень-серпень, це була міська програма вивчення української мови, і на базі бібліотек діяв клуб «Спілкуємося українською» у всіх бібліотеках міста, тобто всі люди могли, кому де зручніше по локації, перейти в ту бібліотеку і спілкуватися, і туди навіть були долучені вчителі української мови. Це було дуже був класний проєкт. От, ну, але, на жаль, це був літній проєкт тільки. Ну, а тепер ось так ми працюємо онлайн. Сподіваємося, що перейдемо, що все це закінчиться скоро і ми перейдемо офлайн.
До офлайну. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що ви продовжуєте доводити те, що мова на часі і що мова має значення.
До речі, ще декілька бібліотек, десята бібліотека, одинадцята, двадцять шоста бібліотека, ну і, звичайно, бібліотека на Поштовій, транслюють саме от клуби онлайн, так що слідкуйте, будь ласка, у Фейсбуці, на сторінках, або, наприклад, на сторінці бібліотеки Кривого Рогу, або бібліотека на Поштовій, або десята бібліотека. Слідкуйте, будь ласка, шановні слухачі, хто бажає вивчати, покращити українську, і долучайтеся до наших клубів.
Дякую вам ще раз, пані Ірина.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Ловкова Ірина, модераторка розмовного клубу «Спілкуймося українською». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.